Страна придурків. От я їду із Сарати там за Одесу. Уже, здається, четвертий блокпост. Четвертий блокпост. Черги по 5 кілометрів. Стоять на блокпостах мордовороти не в армії, а шманають машини. Тут до фронту 300 кілометрів. Через кожних 30-40 кілометрів шманають машини. Величезні черги. Люди лізуть один через другого. Взагалі страхіття, такий бардак неописуємий. Це взагалі не країна, а якийсь дебілятник. Я не розумію, от, що це таке робиться і навіщо це робиться. От. Всякі уроди лізуть поперед очереді, зліва, справа, блокується дорога. Ну, взагалі, от такий бардак. От, оце Україна, це траса Одеса-Ізмаїл. От, бордель із борделів, я вам скажу. І ще в мене, це вже який, третій чи четвертий блокпост, там спереду ще буде два чи три. І взагалі, от, стоїш в черзі на цій жарі більше, чим їдеш. Ну, слава Україні, слава дебілам, блядь. Взагалі, блядь, поотправлять от це все шобло, що там провіряє на передову, на передовій немає, а тут всі в шашликах, всі в взятках, всі в хабарях, лазять по всіх машинах, шукають би щось знайти де, блядь. Що вони тут шукають, падли, блядь.